Мене дуже вразило, я відкрила для себе художників-шестидесятників.
В цьому залі якраз за моєю спиною знаходиться твір із Сумського художнього музею, які ми можемо сьогодні з вами милуватися в той момент, коли, власне, колекції музеїв згорнуті і закриті.
Не уявляли раніше, що настільки могла людина поміняти свій оцей взір на своє життя через мистецтво.
Архівні світлини, живописні твори та монументальні роботи у співавторстві з Аллою Горською. У Національному музеї Тараса Шевченка в Києві представили ретроспективну виставку, присвячену сторіччю одного з найяскравіших представників мистецького покоління шістдесятників Віктора Зарецького. В експозиції майже сотня робіт у шести виставкових залах. Подивитися виставку приїхали відвідувачі з різних міст України та навіть із-за кордону.
Я з Ізраїля. Я приїхала до доньки і Зарецького не знала. Почула випадково, вирішила подивитись. Перші зали були тяжкі. А це повернуло Машу до життя.
Я приїхала з Харкова спеціально на цю виставку, як побачила у Фейсбуці рекламу про неї, тому що до цього була виставка Алли Горської в Українському домі. І мене дуже вразило, я відкрила для себе художників-шестидесятників, і щоб більше відкрити постать Алли Горської, то, звичайно, потрібно знати і її чоловіка. Дуже світло, дуже світло і дуже приємно. Таке тепло якесь і глибина.
Ідея виставки належить художниці, дизайнерці та онуці Віктора Зарецького Олені Зарецькій. Вона згадує, що була поруч із дідусем до 5 років, і його присутність у її житті досі відчутна через картини, сімейні історії та автопортрети на стінах.
Ці роботи, от якраз вони знову ж таки у мене за спиною, і портрет моєї сестри з косичками, і мій портрет, і портрет батьків, я їх розглядала, ну, годинами. Тобто не завжди за своєї волі вони, от як, знаєте, жартують, що розглядали в дитинстві килим на стіні. От я не килим розглядала, а ці картини. От кожен візеруночок, кожен шматочок фольги чи сусального золота, я знаю, де він знаходиться і де його місце.
Підготовку до виставки розпочали ще в червні. Команда музею збирала роботи з різних джерел із державних та приватних колекцій. Проте зібрати роботи було непросто, адже доступ до значної частини спадщини нині обмежений через війну. Недоступними залишаються фонди Донецького та Горлівського художніх музеїв, так і колекції з Сумського та Лебединського музеїв, які евакуйовані та запаковані у безпечних місцях.
Всі ми сьогодні знаємо, ці всі музеї евакуйовані, твори вивезені з цих територій, тому взяти їх теж було непросто.
В деяких моментах навіть неможливо. Тому я дуже дякую всім колегам, музейникам, які змогли знайти можливості передати нам твори. У нас на виставці експонуються роботи з 10 музеїв України. Основна маса творів надійшла до нас із приватних зібрань. Я теж окремо хочу подякувати кожному, хто відгукнувся. Це були і приватні галереї, і приватні колекціонери. Вони всі у нас підписані біля робіт.
Куратори подбали про те, щоб показати різні етапи творчості Зарецького – від ранніх студентських робіт до зрілих полотен, сповнених глибоких емоцій та переживань. Виставка охоплює соцреалістичний період, шахтарські та сільські цикли, епоху шістдесятництва, роботи 1970-х, створені після трагедії в родині митця та період неосецесії 1980-х, натхненний Густавом Клімтом. Роботи, які не вдалося отримати, представлені у вигляді арт-принтів. Серед них монументальні твори «Боривітер» та «Дерево життя», знищені російськими військами в Маріуполі.
Я насправді щиро радію, що це саме в стінах музею Тараса Шевченка, тому що є дуже багато паралелей, і навіть така просто фізична паралель, бо на сусідній вулиці Віктор Зарецький з Аллою Горською мешкали багато років, працювали і очолювали клуб творчої молоді «Сучасник», ну як очолювали разом з іншими. Ідея цієї виставки була показати з усіх сторін Зарецького, але й показати не тільки його. От в цій залі зараз, знову ж таки, у мене за спинами цей період його останній, за яким його багато дійсно знають людей, а показати весь його шлях життєвий, всю його школу в широкому розумінні цього слова, його експерименти в 60-х, його біль, який він зміг в роботах теж продемонструвати, показати його трансформацію. І дійсно, я вже неодноразово чула з коментарів від виставки, що люди йдуть залами і не уявляли раніше, що настільки могла людина поміняти свій оцей взір на своє життя через мистецтво.
Виставка триватиме до 14 грудня. Куратори запланували періодично оновлювати експозицію, додаючи нові роботи. У межах виставки заплановані кураторські екскурсії, лекторії, презентації книг та інші активності. Дізнатися про розклад подій можна на сторінках організаторів. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».